Якийсь братіш дуже кудись поспішав. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимося, як грає Гравець UA, як ви вже здогадалися. Отже, вирішив я пограти, думаю, знаєте, ну, якось з чудовим та поліпшеним настроєм пограти. Яку техніку обрати? Ну, думаю, напевне, артилерію. А потім думаю, почекай, а чому артилерію? Є інша техніка, яка поліпшує настрій, правда? Є бабаха, є, наприклад, суперконяшка, в мене ще є чифтейн. Давно я не грав, наприклад, на кранвагені. Отже, ну і на артилерії, напевне, зіграю. Отже, я вирішив так. Пам'ятаєте, що я вам в попередніх відео в реплеї підписників казав, давайте обсудимо цю тему, що рандом якийсь такий, ну просто неймовірний став, що ось заходиш, твоя команда там зливається на перших хвилинах, або навпаки, перемога на перших хвилинах, <laughs> там така просто от щось поїхали, всіх перехлопушили. Ну, зазвичай поразки йдуть, поразка за поразкою. Мене поправили в коментарях експертні експерти. Наприклад, Бавовнятко теж один з перших поправив, вірніше пояснив, чому так відбувається, тому що був міні-марафон за бойовою перепусткою, так? І тому такий божевільний був рандом. Зараз вже повинно бути все чудово. Давайте перевіримо. 5 боїв хочу зіграти, отак один за одним, і побачити, що з цього вийде. Поліпшиться в мене настрій від цього рандому, чи поліпшився сам рандом, чи ні. Так, ну перший бій у нас на бабасі, в мене, вірніше, на бабасі, <laughs> так. Нахлопушувальна нахлопушка. Опа, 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 ну, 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 ну. Перше нахлопушення на 1827. Що ще потрібно? Вже настрій поліпшується. Чудово. 2-0 рахунок, я думаю, тут повинні вихлопушувати. І чомусь, ну чому я так стояв, довго чекав? Це така хитрість, так, хитрий план має на бій. Я довго чекав, а там, де зараз ТВП виїжджає, я думав, що там виїдуть суперники, а вони, бачимо, трішки справа туди виїхали, через ту іншу ущелину. Ну, вірний в них план на бій, я не знаю. Я думаю, що ні. <laughs> Знову чудовий постріл. На 1794. Лише в ньому 6 хп залишив. Він вже злий злющий, він тепер буде мене чекати. По-любому. От по-любому буде мене чекати. Так, що в нас далі там по бою? По центру не зрозуміло, що. Там наші стоять. Ну тут там може, в принципі, хтось поїхати. Там і центр ми починаємо втрачати, так? Хтось може поїхати. Якщо вони всі тут майже, то, в принципі, можна було зараз поїхати нашим братішам, які стоять, захищають базу, поїхати і вихлопушити їхню базу. Так, ну що, треба тут допомагати братішам. Поїхали. Це яка загрозлива загроза від гравця UA буде, правда?
Чифтейн небезпечний, від башти відіграє. До речі, хочу на Чифтейні, давно так не грав на ньому. Колись отримав за глобальну карту. Отримав як? Там треба було 5 боїв зіграти і поставити на аукціоні забони. Так? Я 50 тисяч тоді поставив і <laughs> отримав собі Чифтейн. Довго я його так собі хотів, але щось я на ньому так, щоб я багато на ньому грав, то я б і не багато. Напевно, треба, все ж таки я помилку зробив, треба буде на ньому багато пограти, так, щоб вже, ну, знати, як на ньому грати, свої плани на бій чудові та цікаві, та вже впевнено. А тим паче, надивлячись ваших реплеїв, то я вже <laughs> більш впевнено граю на любій техніці. Так, чудово, давайте, виїжджайте. Ну, це чарфутурчика я тут не підловлю, це 100%. Там ТВП, ДБВ 152 можуть агреснути. Втрачаємо ми тут танки, ну ось так вилазити в оцю щілину не рекомендував би, тому що там все ж таки на полочці стоять танки, стоять петехи. Скоріше всього, там дві петехи або три стоїть. І вони перехлопушують ті, хто сюди вилазить. Тут, бачиш, на FS1 чудово так грає. Там Кобра під'їхала, опа, Кобра об'єдналася з ДБВ. І ми зараз втратимо братіша на Центуріоні Action X. Не дуже чудово. У мене якісь відчуття вже не дуже чудові. Ми тут двоє залишилися. Ну, ви розумієте, як мені на бабасі тепер тут некомфортно я себе відчуваю. Хіба що підловити ДБВ? Або підловити от такого чарфутурчика. Артилерія сюди закидає, ви що? Нічого собі. А як воно сюди закидає? А, може, осколками просто зачепило, так? Так, в мене вже напруження якесь починається в цьому бою. Я думав, чудово, знаєте, чудовий та поліпшений настрій був з перших хвилин по бою, як я почав влучати і вихлопушувати майже по 2000 із суперників. А тут бачимо, що не все так чудово, як хотілося б. Що зараз об'єднаються, ну вони, в принципі, шотні. І хто у нас може захистити базу, якщо вони... І мене ззаду ніхто не захищає, в принципі. Там Центуріон лише. Опа, на, підловив, чудово. Так, а тепер вони агресивно будуть на мене зашкірюватися, загрюватися, верніше, а я буду зашкірюватися. Help, help me. Х'юстон, у нас проблеми. Help me, братіші. Не влучив, чудово. <laughs> Перезарядка, довго чекати. Ну, Чифтейн зараз проїде. Оце мій самий небезпечний був суперник в цьому бою. Ну, я чомусь так сподіваюся, що тут буде перемога. Дивіться, наші там поїхали уже біля респу суперників, так, по центру там зайняли. Якщо що повернуться, там є у нас СТРВ, по-моєму, так, і ще якась ПТХ на базі. То скоріше всього, що вони повинні і якби Дивіться, і ще й Чар Мурал є Центуріон, Action X. Ну це, в принципі, там шотні залишились танки, ми там пошотали як могли. Так, ну я 4586 настріляв, одного прихлопушив. Чудовий, поліпшений настрій, лише сподіваюся, що буде тут перемога. <laughs> Хоча це не точно. Поїхали далі. Так, ну стара гавань, ну знаєте як зазвичай, хочеш на якійсь техніці пограти. От давно я не грав на Чифтені, хочу пограти на Чифтені. І на тобі стару гавань, на якій я взагалі ні на якій техніці не полюбляю грати. Але я знаю, як грати по зелені. <laughs> З ваших чудових та цікавих, корисних, до речі, реплеїв від підписників. Поїду я від башти пограю, правда? Чому я, ну що я там буду там в бункерах робити? Ніде я не зашкірюсь, по-перше, так? Ніде я від кавенів не пограю. Це Чифтен, він тільки грається від башти. От це башта саме головне в нього. Сама головна небезпека — це башта. Виїжджаєш, немає майже командирських башенок, виїжджаєш, КВН, неймовірні. Точність, влучність, в принципі, також чудова. Та, ану, перевіримо точність, влучність. Давно я не грав. Ну, влучив. Ну, кританув. Канопанера. І ще й будуть мої розвіддані. Чудово. Отже, я тут в цьому бою непогано ще й досвіду зароблю. Нормальна точність, влучність. Поїхали вперед. Го-го-го. Братішів тут багато під'їхало. Зараз ми там всіх повихлопушуємо. Ну, хотілося, правда? Тут такий рельєф, що навіть от бачите, от така гірка, я від неї можу виїхати, і все одно я буду, склоняється ствол гармати так, що я буду їх перехлопушувати. Давайте це також зараз перевіримо. <laughs> А там проджета вихлопушити. Не проджета, це для мене м'яка ціль. А тут, браті, шкіриться, бачимо, на Каро 45Т. Шкіриться, бо хтось там пострілює по ньому. Я так розумію, бабаха там чи що. Ну добре, чудово, що я проїхав і мене не прихлопушив. Ой-ой-ой-ой. Ти що? Агресори, дивіться, які агресивні. Двоє проїхали, взяв собі братіша на ЛТшці, зараз ти будеш вихлопушений. А ЛТшку, ну це ти для мене не суперник, це точно. <laughs> Е? Дуельний дуель. З дуельних дуелей з гравцем UA, ну, я не знаю, хто може потягатися. Хіба що, може, дуалістик, так? <laughs> І то я ще його не зустрічав перед собою. Ще да, один ворог прихлопушений, 1980 нахлопушено. Зламали мені гармату, ремонтуюся і будемо їхати далі, спробувати. От дивіться, які тут потрібні КВНи, щоб грати, дивіться, від такої гірки. А в мене їх вистачає. <laughs> Ось перевага Чифтейна. Дійсно, дуже крутезний.
Колись я вам навіть чудову та цікаву історію розповім. Колись грали в укріпрайонах, ну і не вистачало там, брали легіонерів і взяли із топового клана два легіонера на чифтейнах. Ви знаєте, я їм нічого не казав. Кажу, грайте як хочете. Вони настрілювали найбільше демеджу і прихлопушували найбільше танків. От двоє вони ставали отак від позицій. Я ж кажу, я як командир навіть не командував ними. <laughs> Оце таке скіліще саме на чифтейнах. І це, якби я на ньому багато грав, я, мабуть, також мав таке скіліще, правда? Так, свої чудові та цікаві історії не забувайте писати в коментарях. Поїхали, 3222 настріляно. Це вже ми так, ну, на глючий режим увімкнули. І, в принципі, це чудово, тому що ми знітили суперників. Суперники там от ж об'єдналися на ТСТОТ, ще на якомусь там СТ хотіли мене вихлопушити. Були за це <laughs> жорстоко покарані. А тут тепер мені треба їхати, встигнути ще, напевне, постріляти. <laughs> Хоч по комусь. Ну, так, в принципі, 3000 настріляв. І це не гравши на чифтейні, ну, напевне, рік я на ньому не грав. Чесно кажу, давно дуже на ньому не грав. На ньому в мене, до речі, і невеликий процент перемог. А я на ньому, до речі, спочатку грав на звичайних підкаліберах. Дивіться, звичайні підкалібери тут 270 мм пробиття броні, але вони чомусь не пробивають. Я от не зрозумів, я почав на ньому грати, і мені братіш Совклановець каже, а ти перемикнись на поліпшені підкалібери, бо Чіфтейн грається тільки на поліпшених підкаліберах. Ну це хіба що, якщо ти там скіліщинський. І я дійсно перемикнувся, і все в мене вийшло. Так, чудово. Ну, до бази доїду, хоч пару очок захоплення заробити. Чудовий бій, поїхали далі. Там, до речі, забувся я вам сказати, що перший бій на бабасі там все ж таки перемога була. <laughs> Братіші не підвели. Ну, я там непогано зіграв, правда? Отже, два бої, дві перемоги. Вирішив взяти все ж таки артилерію. Ну, чудово. Ой, я не ту позішн обрав, вибачаюсь, забувся я. Треба було мені трішки вправо здати. Не той кущик. <laughs> А ти ще трошки переробили, правда? Бо давно я на заставі на артилерії не Трішки переробили карту. Треба було мені... Отут був кущик, і тут, по-моєму, на саму цю гірку треба ставати.
Нічого. Ну нічого, зараз отримає із цієї position. І він мене не пересвітить, по-моєму. Чому? Тому що там такі невеличкі скелі є, імбокамінці, і вони мене прикривають. Так, ну що нормально. Перший постріл 207, 207. Другий буде, напевне, більше. У такому м'якому вліплю, як Леопард або ТВП. А ну. А ну, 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 ну. Знаєте, чому я ось так відвожу приціл? Це така хитрість. Ну, я не знаю, це правда чи неправда. Тому що коли я на нього зразу навожусь і чекаю, коли перезаряд, то в нього спрацьовує оце як ехолокація, так що на нього агриться артилерія. <laughs> Ну, наскільки я. Це мені один там підказав таку хитрість. От не наводишся на нього, отак, чуть-чуть подалі тримаєш приціл, а коли наводишся, то він вже розуміє, що артилерія хоче по ньому вліпити. Нате вам трьом зразу. І нормально. Всі такі підхлопушені, хоча про... Ой-ой-ой, у нас тут проблеми в цьому бою. Тут Х'юстон у нас тут вже точно проблеми. <laughs> Окей, треба тікати, напевно, чи що. Але почекай. Почекай, поки вони доїдуть, так, там прикриває ВЗ. Ще не бачу там якийсь тяжик. 113. Він прикриває, в принципі, так. Якщо вони будуть їхати, оцю перекатку я теж перехлопушу. А ну і сьому, побачимо, яка не імба артилерія. Ну, непогано. Якби в лоб вліпив, то я думаю, десь на 200 б вибив. Тепер треба точно тікати. Братіші, help me. <laughs> Ну тут є кому повернутися, в принципі, правда? Можна задефити таку базу. А, мені здається, що вже не можна, тому що захопили центр застави. Так, там агресують справа, там незрозуміло. Ну, це тут уже 4-1. Це хіба що ось так іще раз трьом зразу вліпити. <laughs> А? Сюди. <laughs> До речі, не здивуюся, якщо я тут саме більше за всіх настріляю, правда? 1500 вже майже настріляв. <laughs> Ну, по моєму оглушенню ніхто майже не стріляв. Ну, 400 там хтось стрільнув. Так, стаємо тепер в глухий дефовський деф. Отут на перекатці, напевне, що я по-любому підсвічуся, тому що там М5Y, той що йох стоїть, і він мене пересвітить по-любому. Вже випучивши очі, лізуть суперники. Ну, тут залишається лише понадхлопушувати, якщо я доїду сюди, от, зашкірюся за ці будинки, понадхлопушувати залишається якомога більше демеджу і когось ще й прихлопушити, бо шотні ж теж будуть вилазити сюди, очі випучивши. Зараз головне, щоб ЄБР сюди не приїхав, щоб він мене не пересвітив. А ну.
Цього йоха. Я тоді не дохлопушив, зараз повинен дохлопушити. Ой-ой-ой, не, по-моєму, не влучив. Так, в мене стрибнув приціл. Я зразу зрозумів, що я не влучив. А це поразка. Тут витягнути бій. А уявляєте, я зараз витягну цей бій і вихлопушу. Ну, скільки там? Ну, хоча б 8 суперників. А це було б епічно, правда? <laughs> Це медаль неймовірність була б яка. Так, а ну давай, давай. По одному. Тут поразка. Ні, я тут зрозумів поразка, коли ми програли воду там. Ось Ісу, те, що я казав, в лоб вліпив на 53. А мені оцей йох дав на 350. А ну ось він. Що? А ну, дайте перезарядитися, дай, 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 дай. Виїжджай, виїжджай, наглючу, виїжджай. Очі випучуй. Заберу чи ні? В режимі ПТ. Ти на автоприцілі його тримав. Ах, не забрав. Але підхлопушив непогано. Ну, добре. Три бої, одна поразка. Поїхали далі. А мене хто... А, ТВПшка прихлопушив. А чому б на суперконику не зробити такий хід конем? Дивіться, поїхати в місто битися, ну, ви знаєте, що суперкінь, він грається від КВН зазвичай, тому що, ну, в корпусі бронювання ще те задоволення. <laughs> Так, в мене дуже броньована, це така заміна чифтейну, у кого нема чифтейна, прокачуйте собі суперконя і, в принципі, так же само, такий самий геймплей. Там лише в мене яка може бути проблема, що ЛТшок же ж багато в цьому бою, хоча вони одну втратили, ми також одну втратили. І тут ми втратили СТшку, яка намагалася проїхати на цю імбо-позішн, яку я вам зараз покажу. А чому вона імбо-позішн і чому я вам її покажу? Тому що колись грали в укріпрайонах, і я на СТшці був, і командир мені каже, ну, <laughs> в укріпрайонах грали кланом, і командир мені каже: поїдь от сюди, стань в оцю позішн. Я поїхав, став, куча танків, СТшок тут намагалися мене з цієї позішн вихлопушити, і нічого у них цього не вдалося. І там, якщо тебе чудово прикривають позаду, то всі, хто будуть випучувати очі, вони будуть прихлопушені. Ну, такий хід конем. Ну, в принципі, я тут теж багато і не настріляю, так? Бо будуть зараз шкіритися від КВНів там грати. Кунзер-пунзера я Ну, башту я його проб'ю без проблем. Так. То там об'єкт 430У, башту буде важко пробити. Ну і їм мене буде важко пробити, і хто отак буде на глючу вилазити, будуть нахлопушуватися. Поки що вдається цей план на бій. Лише яка проблема, що у мене позаду не дуже багато так і прикриває танків. Так? В цьому бою якось, ну якось зазвичай останнім часом дуже багато ПТ, а тут зовсім майже нема ПТ, і вони не стоять позаду, щоб прикрити мене. Ну нічого, я поки потримаюся, почекаю, що там відбудеться в місті, бо в місто поїхала велика наша армадіще. І ця велика наша армадіще, мені здається, повинна вихлопушувати місто, <laughs> правда? Ну, я таки в передчутті перемог, тому що, ну, 5 боїв я хотів сьогодні зіграти, 3 бої зіграв, лише одна поразка. Отже, ну, в принципі, так поліпшується рандом, вже якось цікавіше грати з тим. А не так, що я зайшов 5 боїв. А, спочатку зайшов 10 боїв, 10 боїв, 9 поразок. Ну, ви уявляєте, що це, який в тебе настрій буде після такої <laughs> сесії гри. А потім зайшов 5 боїв. Опа, 5 боїв і в мене було 4 поразки. Нічого собі приперся. Ти що? Ха? Оце грамотно зіграв. Я вам чесно скажу. Оце він зрозумів, що тут сама небезпека. І він поліз, але нема кому постріляти по ньому. От немає, поки там корі перезарядиться. І його не знищили. Ну я 2390 натанкував, 1600 настріляв. Побачимо, буде тут перемога чи ні. В мене таке передчуття, що повинна бути. Ну не просто ж так я оце все витримав, так, в цьому бою. <laughs> Неочікуванчик для мене, поки я чудові та цікаві історії, виїхав Т-95 на мене, видавив мене просто звідти. Ну, 5-5 по бою, я не знаю, ми виграємо зараз місто. Ну, поїхали далі. Так, ну на КВНних танках треба грати там, де грають на КВНних танках, правда? Ну, їхати мені битися там з тяжами на вокзалі немає сенсу взагалі, правда? Ну, я думаю, ви мене підтримаєте, ну, ви знаєте, що сперечатися з Кіріщенським з Кіріщем, ну, просто немає сенсу. Студзянки, чудово, поїдемо, бачимо, що тут і братіші підтягуються. Якщо ми тут агресивно зараз зіграємо, то буде у нас все чудово. Братіші будуть битися, а я від КВНів буду вихлопушувати. Чудовий план на бій, чудовий. До речі, попередній бій на суперконяшці, там була перемога. Отже, не просто так. Я так зіграв, <laughs> як я зіграв, правда? Ой, ой, оце я проїхав, чуть не підхлопушився. Бабаха? А бабаха стоїть. Чудово, так почекає, ну.
А тут, до речі, мені подобається, от із тяжів мені подобається дуже комфортний барабан. От комфортнішого я поки що не знаю. Так, є там і побільше, в AMX 50B побільше снарядів є. Ну там немає броніща, там, тут хоч від башти ти можеш зіграти, так? І можна ж навіть і ось так зіграти, танканути гуслею. А там, ну просто от, ну, це хіба що в якихось неймовірних скіліщ виходить якось танканути на AMX 50B. І ми це бачили, до речі, неодноразово. Так, а ну давай. Я буду від КВНів, а братіші, я думаю, мій план на бій повинен спрацювати. У нас все чудово вийшло по бою. Чому? Тримати, тримати на пусту. Чому у нас вийшло чудово все по бою? Тому що вихлопушили зразу ЛТшку з центра. І це вже перевага. Тут суперники вже знітилися. Тут зараз ми добиваємо, просто дохлопушуємо цього Кхаро. Бачимо, там вже і тараном його навіть підхлопушили. <laughs> Чудово, поїхали. Не добив я об'єкта, зараз я його доб'ю. Попереду мені чомусь здалося, що от немає більше танків. Ось у нас тут об'єкт і все, більш немає танків, правда? Ну, я маю на увазі по третій лінії, там біля бази, так, на оцій полочці. Ну, хіба що хтось стоїть аж там в кущищах, імбо кущищах, так, біля самої бази. А так більше немає. Ну, не буду я ризикувати, бо мені, ну, якщо мені треба від КВНів грати, то я буду від КВНів грати, по канаві зараз поїду. <laughs> Не знаю, чи... Ну, якщо зараз братіші прийдуть і там, правда, нікого немає, то вони просто будуть в задніща зараз нахлопушувати. Там 705-й, там... Я не бачу, які там ще танки в них на вокзалі. Type 5 Heavy, так? Ох, будуть вони зараз жорстоко нахлопушені. Не впоралися тут суперники, бачите, ми так прорвалися, просто рознесли, просто в хламіще рознесли. А тут, до речі, ну там переробили біля вокзала, тут зараз, тут раніше був простріл, так, можна було так ставати і стріляти, а зараз його немає там, так, там ні вікна, нічого немає, по-моєму. От я не пам'ятаю точно вже. Немає, не бачу. Ну, хочеться ще постріляти, 2000 всього тут настріляв, одного прихлопушив. Кранваген, ну Кранваген, я ж вам вже казав, що ну, для мене це комфортний тяж. От саме такого плану, саме барабан. І дуже чудовий КВН, до речі. Якщо їх взводом брати, я вам кажу, що це може... Ой, не встиг підхлопушити. Якщо їх взводом грати, 3 кранвагена, мені здається, рандом просто розносити можна в хламіще, так? Така ідея. Для того, щоб розносити... Ідея від гравця UA, від Скліщинського скліща, як розносити... Ох, не влучу. Я думав, на автоприцілі повинен був влучити. А може я його там десь і влучав.
То ось тільки так я можу, так? Ну кого ще? Контендера, давайте контендер. Залиште мені контендера, зараз я перезаряджусь. Дивіться, раніше ж було 4 снаряди, так? Наскільки я не помиляюсь, в Кранвагена. Зараз 3. Перезарядка зараз самого барабана швидше, і альфі ще більше від пострілу. Тому він зараз для мене комфортний. Раніше він не такий був. Ну і точно точність непогана, так як в мене. От я на комуляка граю, а у них швидкість снаряда невелика, і все одно. А ну дайте, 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 дайте ворога. Не пробив. <laughs> Окей, тоді мені артилерію дайте. Один снаряд заряджений, не буду перезаряджатися. Ну що, така сесія боїв, 5 боїв, 4 перемоги. Я думаю, що виправився рандом, правда? Оцінка рандому по 12-бальній системі на 10 балів. Даю 10. <laughs> По 12-бальній даю 10 балів. Чудового вам настрою бажаю завжди. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.